Злочин і підтримуєте поліцію.
В чому про- про- проблема публічності засідання?
Так, да, проблема.
Кабел. О, ми, ми отам, мене не пустили до вас засідання.
Чого? Чого?
Давай, давай, давай.
Може, і мене
Ви
Давай,
заберете?
ображаєте, будь
давай,
Може, і мене
ласка, не виклик.
давай, я виражаюсь.
заберете? Мою дитину
Давайте.
Будь ласка, виходь.
катувала поліція, може, і мене дала їй докази, що мою дитину катували. І до сьогоднішнього дня, двадцять третій рік, голова однієї особи, туловище іншої залишаються неідентифікованими. Це що таке?
Я ж кажу, в, такого скотства, в, щоб вас, дай Бог, це не коснулось ніколи.
Це, це, це не знаю, що це таке. Голова однієї особи, туловище іншої залишаються неідентифікованими. Задіяна весь МОЗ України, два генеральні прокура- прокурори, Медведько і е, Шокін. Та дев'ятнадцять кримінальних проваджень порушено за рішенням суду проти працівників поліції. На часі мають порушити двадцяте. Головне слідче управління Національної поліції У- України не виконує рішення Печерського суду від дванадцятого шостого двадцять третього року. Заява про повідомлення про злочин вноситься за двадцять чотири години відповідно статті частини першої статті двісті чотирнадцятої. А наша заява від двадцять сьомого шостого дві тисячі першого року не вноситься до єдиного реєстру е, уже на який час. Це, це, це не знаю який.
Михайлівна, це просто... Е...
Це знущання. Мене катують двадцять третій рік. Мою дитину катували, а тепер мене катують. І докази злочину, боже мій, я, я покажу, як катували мою дитину. Ось, ось ці докази, є флешка, ви зараз скинете її в інтернет, флешку. Ось. Це ж, це ж, це ж, це ж жах який ось, як катували моє дитя. Гляньте, гляньте, гляньте.
Виясняйте, наскільки оголошена перерва. Михайлівна, йдіть до них, беріть відео і виясняйте, наскільки оголошена перерва.
Ні, я чекаю, давайте я визву поліцію сама. Я сама визву поліцію.
О, визивайте, все, це правильно.
Я сама визву поліцію. Що це я буду чекати? Вони ж мені з першого травнева тридцять. Я буду писати заяву повідомлення на цю суддю, яка знущається з мене з другого е, і не, дос- не, не розрішає публічність, відноситься до мене як ну, до злочинності, в закритому судовому засіданні виносить свої рішення.
І, і не допускає публічність.
Це жах якийсь. Це, це що це за правосуддя в Україні? Це що таке справедливість у формулі миру у Зеленського? Це жах якийсь, яка ж це формула миру? Зеленський свідомо усуває докази злочину, які працівники поліції з одинадцятого року приховують.
Діями. Да, ми очікуємо слідчу оперативну групу, не ППСників, будь ласка.
Да, слідчу групу хай, хай слідчого того, що розглядають, убійство не розглядають, наругу над тілом не розглядають.
Я ж
А тепер оце е, версію основну мою дитину закатували.
Все, дивіться, які красавці перешкоджали мені допомогти жінці отримати
Ага. Так, так.
Яким чином вам перешкоджали?
красавці.
Ну, по-
Так, вони не, ви
Я,
поясніть на камеру, да.
не допускали.
я, я вам на камеру пояснюю, що я прийшов вчасно на судове засідання.
Вас не чим? Чим перешкоджали? Так, ви зайшли на судове засідання?
Вони перешкоджали мені зайти в судове.
Ви на судове засідання зайшли.
Ви перешкоджали мені зайти в судове засідання.
Аж ніяк. Аж ніяк.
Я не маю, е, не зобов'язаний отримати дозвіл
Це з ваших слів зараз.
Ось заява про
Це зараз з
зайти.
відвід.
ваших слів.
Вона не мала права розглядати
А ви, товариш Литвин,
Я. Я.
сьогодні судове засідання.
систематично порушуєте громадський порядок в суді.
Що систематично? Що я порушую? Прийти.
Ну, у вас...
Який громадський? Я порушую громадський порядок?
Женщина, я з вами не
Ось, пожалуйста,
Так я до
розмовляю сьогодні.
заява про відвід.
неї прийшов на суд.
Я з вами розмовляю.
Я до неї прийшов на суд.
Заява про відвід. Вона не мала права розпочати сьогодні судове засідання.
Ще раз пояснюю, вас до суду було допущено.
Мала розглянути суддя.
Натомість ви почали порушувати громадський порядок, ображати працівників судової охорони, зірвали судове засідання, тому суддя була змушена покинути
Ви не дали мені можливість зайти без дозволу судді. Я не зривав нічого.
А двадцять третій рік ходити в суд – це порушення порядку чи ні?
зал судового засідання. Так що можна зробити висновок, що ви не допомагаєте людині, а навпаки заважаєте.
А скажіть, що ви за херня тут стоїте переді мною, що у вас за форма одягу, що то у вас за наяєчний знак?
двадцять третій рік. Ходю в суд.
Давай, поясни, будь ласка.
Зараз приїде слідчо-оперативна група і все вам пояснимо.
Да, да, да,
Поки що, будь ласка,
Добре, хай
да.
чекайте.
пояснює, двадцять третій рік я ходжу в суди. В Печерський, в Солом'янський, в Київський апеляційний, в Кропивницький, в Одеський, Приморський. Скільки можна?
Я ж не знаю, скільки можна.
Дві голова одна, туловище друге. Я двадцять третій рік не знаю, куди працівники правоохоронних органів діли мого сина, якого піддали звірячій нелюдській страті. Все є, речові, письмові докази. І більше протоколи ексгумації і перегляду, і відеозаписи ексгумації, де документально підтверджується заміна і викрадення голови з місця захоронення.
Так. Е,
Гонгадзе два називають цю справу у Генеральній прокуратурі України. То, може, я й правда захоронила Гіві?